Там один в чаті написав, балансер йому не сподобався. А чому? Наче непоганий баланс такий, так? Одинадцятки, десятки. Все чудово, немає дуже багато якоїсь переваги, якоїсь техніки. Ну хіба що хакер, так? У суперників два хакери. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Дельта Рок на Leopard сто двадцять, карта Карелія. Ну що ж, до бою. Так, снайпер одинадцятого рівня. Ну вже ми побачили на Леопардах десятого рівня дійсно крутезні бої. Нахлопушу, вже настільки вони нахлопушувально вихлопушувальні. А ну ж давайте подивимося, на що здатна одинадцятка. Це вже багато, я так розумію, на леопардах награлися на леопарді першому. І вже скоро вони отримують леопарди сто двадцяті, і тоді вже також покажуть крутезні нахлопушувальні. Ну ти вже як награєшся, правда, на десятці, то мені здається, тобі буде дуже легко переходити на одинадцятий рівень. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, вісімсот десять настріляно. Ну, снайпер-снайпер, так? Це знаєте як? Е, ну, ось Карелія, ну, хіба що ось з цієї позиції. Добре, що артилерія, добре, що ми зараз, нас ніхто не виявляє, артилерія не вихлопушує. На відкритих місцевостях це чудовий танк. На невеликих картах це не дуже чудовий танк. Ну, важко на ньому грати. А ось е, е, в міських картах, ну давайте покажіть на міській карті крутезний нахлопушувальний. Він як і снайпер чудово себе відчуває, він як і, в принципі, як і СТшка може чудово гратися, правда, у нього маневреність, він може під'їхав, стрільнув, від'їхав, під'їхав, стрільнув, від'їхав. <laughs> Так, перезарядка суперова, шість і дев'ять секунд у нас. Я думаю, це прокачано на максимум перезарядка, так? Можливо, хтось ще краще може прокачати. Ну і точність, влучність, оце саме головне. Німецька точність, влучність. До речі, так, хто ось награвся, ну, кому подобається грати на Леопарді, от різниця Леопард перший і Леопард точність, влучність, яка у кого краще? Мені здається, все ж таки тут повинна бути краще, правда? Напишіть в коментарях експерт, не експерт. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, у нас лише один грифон тепер прикриває, щоб ніхто не виїхав. Хоча у нас гірка зайнята. Зайняли гірку, зараз поїхало. Там бачимо, контрівер поїхав, буде намагатися, знешкоджують Єсотого. Ну, Єсотий, ще те задоволення поїхати захопити гірку. Що ти там будеш робити на тій гірці? От правда. <laughs> Цікаво. Ну і вихлопушили. Далі, Ташенрад там точно по А-лінії не проїде. Центр захопив Боркенкафер наш. Хакер його прикриває, але хакер відступає, бо він там з тяжом не впорається. Хіршкафер стоїть також, при-, прикриває Боркенкафера. Наш братіш тут на хакері також відступає. Ну, не, не, не продавлюють поки що. Поки що немає такого, щоб наглючу. Намагається сімсот п'ятий, але він зараз буде жорстоко вихлопушений. До речі, дивіться, як наш герой грає. Він реально от, е, вмикає скіл нас, скіліще своє вмикає. Чому? Тому що ще ні разу не був підсвічений, наскільки я не помиляюсь. Так? Ну, я не помічав, щоб спрацьовував. Хоча я часто не помічаю, е, саме коли реплеї записую, коли спрацьовує лампочка. <laughs> Ви вже мене поправляли неодноразово, наголошували на цьому. Ну і так, в принципі, грифон там стоїть, ніхто не агресує по одному, якщо так будуть виїжджати. Напружений бій, не хоче ніхто ні їхати вперед, ні суперники, хоча в них перевага по танкам, але в них просадка по Х П мінус п'ять тисяч. Може, тому що там шотні шотні, вон, чи да. А ну, підсвітиться зараз? Ні. По непомітності просто неймовірно. От правда, а снайпер він повинен бути непомітний. Навіть не кущика попереду немає. Ну і бачимо, що зона виявлення наша. Сама, сам огляд, він, так, так скажемо, не такий чудовий, як хотілося б. Є ще більший огляд. А от зона, зона виявлення, вона, бачимо, невелика. Отже, е, також це такі повчальні бої. Оце коло перше, це зона виявлення, що нас виявлять, якщо ми будемо стріляти. І наш герой також цим користається, дивиться, ага, він мене не виявить, я можу собі стріляти без, без проблем, без перешкод. Без загрози бути вихлопушеним, бо все ж таки картонний картон. Коли сперечався один, до речі, з підписників, що я кажу, Leopard перший це картонний. Та ні, ти що, я так на ньому, ну не бачив, щоб на ньому витанковували. Я от реально не бачив. Нахлопушували, бачив. Десь проривалися, втрачали Х П, але проривалися, бачив. В наглючий режим грали, так як я казав, під'їхав, стрільнув, від'їхав. Також бачив, башта не танкує. Тут також, по-моєму, башта вона дуже м'яка. Суперників вже велика перевага і просадка по Х П команди мінус вісім тисяч в нас. Ну, це вже не дуже чудово. Там у нас був Ташенрад, наскільки я пам'ятаю, по Аліні його вихлопушили. Там, в принципі, Бачат і С Т Р В стали так, що по, по першій лінії не повинні зараз прориватися.
Вони зараз вони вигадують якийсь свій план на бій, куди прорватися. Ну, краще було б, напевне, прориватися, і так як я колись в якомусь бою на Карелії коментував, казав, що е, якщо ви прориваєтесь по кей-лінії, то треба прориватися, не стояти перестрілюватись, бо вас вихлопнуть, а прориватися, під'їжджати ближче сюди до імбокам'янців, щоб з бази не змогли вас прострілювати. Так, а тут знайшов невеличкий імбокущик, до речі. Я кажу, нема кущиків, а тут є. Він, правда, невисокий, <laughs> але може сховати на якийсь час. Наш герой також в роздумах, що його робити. Він розуміє, що вже половина бою пройшло. Карта велика. Ну, швидкості тут якби і вистачає в Леопарда. Там об'єднується, по-моєму, там хакер і ще хтось до нього під'їжджав по А-лінії. Вони об'єднуються, будуть намагатися проїхати. СТРВ це зрозумів, від'їжджає в дефовський деф. Також він там собі невеличкий імбокущик знайшов і стає в облоговий режим. А там ми втратили і, до речі, Кіршкафера по центру. Так, поїхав, поїхав, бачите, я був правий. Але СТБ за ним не... Все, і СТБ поїхав, він повний ХП. Приструняємо. Тим разом з СТРВ. СТРВ там також КД п'ять секунд, так що <laughs> приструнили, він зрозумів, що треба відступати. Але ми втратили ще й братіша на бача. Просадка залишається мінус п'ять тисяч. Просадка по танкам, ну велика просадка по танкам. Вони зараз можуть реально об'єднатися. Там у нас яка тепер проблема? Лише хакер залишився на прикриття кей-лінії. Вони його задавлять по-любому. Хоча тут є бабаха, також хакер є, стоїть по кей-лінії, артилерію нашу прикриваю, є артилерія. Варгенхафер весь бій там стоїть, він, по-моєму, зараз підсвітився і по ньому вже артилерія працює. Він кличе на допомогу. Ну а як же ж тобі, братіш, допомогти? І у нас, бачимо ж також, лінія огляду також не дуже велика. Ми навіть до нього, ми навіть його і не бачимо звідси. шість хвилин до завершення бою. Напруження досягає свого апогею. Там, я думаю, ще приєднується хакер суперників, і вони все ж таки будуть намагатися першу лінію продавити. Більше вони не бачать ніяких варіантів. Проривається СТБ. Поставив на гуслю, ану добий. А, СТРВ вже тут стоїть поряд. Ну, чудово. Перший ворог знищений. шість тисяч настріляно. СТБ в імбокущику пропав. Він, по-моєму, там так і стоїть.
сім, шість вісім рахунок. Не в нашу користь. Просадка по ХП мінус чотири так і залишається. Підсвітилась бабаха, п'ять ХП йому залишили. Підсвітився тут, до речі, і... А як підсвітився СТРВ? Хто його пересвітив? А Боркінкафер, бачимо, там впорався із хвилюванням. Він е, кликав, кликав на допомогу, але він від'їхав, він втік. Іде масованіша атака з усіх боків. Починається обстріл. СТРВ чомусь світиться, просто як новорічна ялинка. А там його, по-моєму, повинно бути видно. Ні, де він там так стоїть? Ніби камінець там якийсь чи що. вісім вісім вирівнялись, майже по ХП вирівнялися. шість двісті настріляно. Об'єднується два хакера, і дійсно там риносеронти, по-моєму, шотний-шотний, їм об'єднатися, поїхати його вихлопнути. Або поїхати, правда, контрівера вихлопнути. Того поліпшився настрій, а то його не підтримає. Роз'єдналися тепер. <laughs> Ну таке буває. Об'єдналися, а потім зразу ж роз'єдналися. Не зрозуміли один одного. Ну окей, прикриємо якщо що. Бачимо, нашого Боркінкафера ніхто таки зараз не виявляє, бо артилерія стріляє за той імбокамінець, який він раніше там стояв. Чотири хвилини до завершення бою. <laughs> Ну, ну, останнім часом, я ж кажу, я навіть граю е, на маусі, то я помітив таку тенденцію. Ну, є, правда, бувають турбобої, але в основному ось такі напружено напружені. От напруження таке аж досягає свого е, апогею, незвичайного навіть апогею. Об'єдналися, підставився тут контрівер, зараз ми його вихлопушимо. Йому треба буде в атаку вжити. Я думаю, там бабаха СТРВ, хакером ні. СТРВ все. СТРВ чомусь, бачимо, якось так зіграв, його світили дуже. Вогонь. Чудово. І поїхати просто на їхню базу зразу. Чи що? Ай, треба повертатися. Ну. Змінюємо план. От хакерам нашим треба поїхати зразу на базу. У них там один баджер залишився, бабаха по центру, ми вже її бачимо. Якщо там е, є простріли, в принципі, бабаху зараз можуть викликати. Бо у нас бабаха тут е, фулова. Бачата арта наша знітилася, тікає, кличе на допомогу. Але фулова бабаха, ну я не думаю, що леопард її перестріляє.
Сюди артилерія суперників не, не, не закидує. А, закидує. <laughs> Тільки сказав, почала закидувати. Зрозуміло, що тут треба допомога. Леопард відступає, в задніще, вогонь. Та ну що це таке? Ти бачиш, як обережно всі грають? Так, бабаху знищує. І вперед, вперед на їхню базу. А я б навіть нашому герою порекомендував вперед поїхати на їхню базу. Все, Боркенгафер попер на їхню базу. І хакерам треба зразу ж маякнути. Їдьте, стояйте на захоплення. Дві хвилини до завершення бою. Двома танками ми встигаємо захопити. Бабаха також не витримав, поїде зараз вперед. Нашого героя два вороги знищено, шість двісті настріляно. Відхлопушився, до речі, від леопарда фуга. А я помітив, що на леопардах намагаються навіть на фугасах грати. сто десять пробиття, п'ятсот п'ятдесят шкода від пострілу. Леопард поїхав на захист бази, по-любому, бо у них же ж просадка по танкам зараз величезна. Так, один, ось вона, там у них баджер в самому куточку стоїть. Тоді ми вже базу не захопимо, це точно. Їдемо, вихлопушуємо леопарда. Я думаю, що там братіші наші впораються. Там у них е, лише баджер залишився. І ось він виявлений, Leopard сто двадцять. Буде дуельна, фінальна дуельна дуель. Вогонь. Чудово. Зараз не як снайпер, зараз просто як СТшка зіграти. Вони там довго не можуть з баджером впоратися. Він ще таку позицію цікаво заїхав. Ну, в одного хакера, до речі, там на два постріли. Отже, можна буде, в принципі, розмінятися. А це знітився і тараном. Чудово! <laughs> Чи що? А, це братіш його приклуб. Ми з нього вибили тараном чотириста сімдесят два, до речі. А, ні, чотириста сімдесят два. чотириста шістдесят дев'ять. А з себе вибив чотириста сімдесят два тараном. <laughs> Беремо в оточення. двадцять чотири секунди. Ой! Ну все, стоїть на гуслях, по-моєму, ні? Просто в наглючу вже треба їхати на нього. чотирнадцять секунд. Ну чудово, що у нас перезарядка п'ять секунд, так? Майже. <laughs> Ну, сім секунд. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.